Руслан Гончар – боєць 128-ї гірсько-піхотної бригади. На війну пішов під час третьої хвилі мобілізації. У листопаді 2014 року під Нікішино отримав важке поранення. На щастя, додому повернувся живим, але із третьою групою інвалідності. Тепер Руслан прийшов, аби отримати земельну ділянку.
Звичайно, важливо. Я думаю, що не тільки для мене, для всіх учасників то важливо. І на кінець дочекалися, що щось почалося вже рухатися. Так що дякуємо. Подивимося, що з того всього вийде.
Загалом у мікрорайоні Опришківці для учасників АТО виділили 35 ділянок. Вони призначені для ведення садівництва, але на цій землі можна будувати житлові будинки, зазначили у міській раді.
Земельні ділянки різної конфігурації і різної площі. Тобто є там і по 7 сотиків, є і 9 сотиків, є 8 сотиків, 6 сотиків, навіть 10 сотиків одна земельна ділянка.
Роздавали ділянки шляхом жеребкування.
Олександра Михайлів Андрій.
Жеребкуванням учасники АТО залишились задоволені. Ольга Гевак прийшла замість свого батька, бо той перебуває на лікуванні. Жінка мріє про те, що на цій ділянці її тато зведе просторий будинок для дітей та онуків.
Лікується, дві операції, Одеса і тепер Тернопіль. Він хоче будинок хоч якийсь збудувати собі тут. Біля нас буде ближче жити, ось так.
31. 30, 31, 32. Оце.
Боєць 5-го батальйону Юрій Танько показує, яка ділянка йому дісталась, і уже планує, що робитиме на цій землі.
Під садово-городній участок, так що краще буде відпочити, попрацювати і для себе, і для родини, як говориться. Обов'язково повинно бути пару яблунь, груші, виноград.
Рішення про надання дозволів на проекти землеустрою міські урядники обіцяють ухвалити уже на наступній сесії. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.